Відкрита першість Миронівської міської територіальної громади з легкої атлетики серед юнаків і дівчат, яка проходила на міському стадіоні «Колос» дванадцятого червня, була присвячена Всеукраїнському олімпійському дню. Міжнародний олімпійський комітет був створений двадцять третього червня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. Тому всюди по світу вже стало доброю традицією святкувати Олімпійський день напередодні дня заснування. Це особливе свято спорту, яке об'єднує родини і дозволяє кожному знайти собі заняття по душі, відчувши себе частинкою олімпійської спільноти. Парад учасників привітала директор Миронівської дитячо-юнацької спортивної школи Ольга Марченко та оголосила хвилину мовчання як знак вшанування пам'яті тих, хто загинув, захищаючи волю і незалежність України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
До учасників змагань з привітальним словом звернувся начальник відділу культури, молоді та спорту Василь Андріуца.
Добрий день, шановні учасники. Не вперше вже ми один одного бачимо, не вперше я до вас звертаюсь. І, як завжди, хочу сказати одне. По-перше, привітати вас з тим, що сьогодні саме першість Миронівської територіальної громади присвячена Всеукраїнському олімпійському дню. Сьогодні будуть змагання, вони будуть, як завжди, чесними, справедливими. Переможе самий спритніший, самий підготовлений, але одночасно переможемо ми всі, тому що завдяки нам, завдяки вам, завдяки тим хлопцям, дівчатам, воїнам, які на передовій зараз знаходяться, ми будемо спостерігати і проводити ці ігри. Всім бажаю перемоги, всім бажаю мирного неба. Слава Україні!
Цьогоріч погода додала ще один рівень перевірки витривалості юних спортсменів. Цілий день ішов дощ, який то стишувався, то знову набирав сили. Але це аж ніяк не стало перепоною для справжнього спортивного духу, а навпаки, тільки збадьорювало і надавало сил. Понад сімдесят юних легкоатлетів брали участь у змаганнях. Це учні Миронівської дитячо-юнацької спортивної школи, Кагарлицької ДЮСШ та спортивного клубу «Здорові діти. Майбутнє України». Нагороди виборювали юнаки і дівчата дві тисячі дев'ятого – дві тисячі десятого років народжень, дві тисячі одинадцятого – дві тисячі дванадцятого, дві тисячі тринадцятого – дві тисячі чотирнадцятого та дві тисячі п'ятнадцятого років народжень і молодші. Змагалися у бігу на шістдесят та триста метрів, метання малого м'яча та метання спису. Кожен із учасників докладав максимум зусиль, щоб показати свій найкращий результат, не підвести свою школу, своїх тренерів, своїх вболівальників, які, незважаючи на дощ, гаряче підтримували легкоатлетів.
І ось змагання закінчилися. Прийшов час підбити підсумки і отримати заслужені нагороди.
Мироновский відділ культури, молоді і спорту нагороджує учасника Вікторука Артема за перше місце з метання м'яча.
Дякую за участь. Вітаю з перемогою.
За друге місце Дідика Захара.
Так, дайте я стану посередині.
Да. Цимбала Матвія за третє місце. Вітаємо!
Третє місце в кого? Неправда. Нічого не переживай. Третє. Все за все тобі, брат.
Да.
Давай подивимося сюди.
Так. З бігу на триста метрів Комарова Златояра. За друге місце Милевського Михайла. Где Милевский? За третє Качаева Сергія. А ви двойку держите.
Хоча я радістю нагородив її. Давай.
Да, давали, давали, давайте. За перше місце в збігу на триста метрів Шевченка Ніку.
Перше місце. Вітаю з перемогою. Хай знають. Тримай. Дякую.
За друге місце Куцу Вікторію.
Дайте друге місце. Вікторія, ти знаєш, що означає твоє ім'я? Перемога. От тебе я з перемогою вітаю. Давай п'ять. Все, на наступний рік перше.
За третє місце Шпіль Єлизавету.
Єлизавета, тримай. Сюди дивимося.
За перше місце в бігу на триста метрів Маринку Катерину.
Перше місце. Все життя хотів мати перше місце. Все життя мав.
Ярошевич Вікторія за друге місце.
Вітаю! Ану посміхнись. Ну, бач, канікули, друге місце, та ти що?
Королеву Валерію за третє місце.
Валерія. Третє місце. Перемога.
З бігу на триста метрів Карабанову Анну.
Голосніше! О, вітаю!
За друге місце Бордюк Каріну. Мабуть, поїхала. А, ні, є, є, да?
Каріна, вітаю з перемогою.
За третє місце Потемку Вікторію.
Почекайте, Вікторія.
То я виграла тебе?
Я вас вітаю, я вас вітаю. Дякую.
За перше місце в бізі на триста метрів Кривов'яз Аріну.
Я думав, вже втекла Аріна. Тримай. Ну, перше місце, чуєш? Чекай, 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 чекай.
Галінку Олександру за друге місце. За третє Бондаренко Дар'ю.
<laughs> Дар'я. Та чекай, на що тобі там медаль. О, грамота саме головне. Вітаю з перемогою. Чикс, чикс.
Так, серед юнаків Дундала Дмитра за перше місце.
Дякую. Вітаю! Передасте Дмитрові, добре? Ну.
Бубалу Тимура. Майданца Андрія за третє місце.
Ха-ха. Тримай. Все.
Так.
Саме приємне те, ребята, що я цього Андрюху знав, ну, за такенького. І ми вже з ним їздили за кордон на рибу акулю, да? <laughs>
Так. Цимбала Матвія за перше місце в бігу на триста метрів.
Я опять тут. Давай.
Ти вирішив все забрати?
Я так поняв, ти ще десь і друге маєш зайняти, да? Місце, давай ще раз. Перше, третє, ще друге має бути. Давай.
Дяченка Максима за друге місце. Є Максим? Є.
Ми нагороди.
Катанова Матвія за третє місце.
Гос...
Петрика Романа за перше місце.
Вітаю з перемогою.
Гаркушу Владислава за друге місце.
Вітаю з перемогою.
Яночка Антона за третє місце. Петрика Романа за перше місце в бізі на шістдесят метрів.
Олімпійський чемпіон, ребята. Роз...
Гаркушу Владислава за друге місце.
Ще раз вітаю. один один, два два.
Да. Яночка Антона за третє місце.
Третє.
Таргала Ангеліну з метання спису.
Щас, почекай, Ангелінка.
Соболенко за друге місце.
За друге місце. Молодець, все зробила сама. Молодець, вітаю з перемогою.
Квіцько Соломію за третє місце.
Дякую. Третє, третє. О, наконец-то третє місце підтягнули люди. Вітаю з перемогою. Дякую.
Ярошевич Вікторію за перше місце метання м'яча.
Вітаю.
Васечка Катерину за друге місце.
Що тобі? <laughs> Дякую, вітаю з перемогою.
Маринко Катерину за третє місце.
Вітаю! О! Давай, дякую.
Так, Кривовес Аріну за перше місце.
Яка в тебе була перша?
Так, Голинко Олександра.
Однофамілиці чи Галінка це є? Дякую.
Так, Єфіменко Яну за третє місце.
І так, тянеться, тянеться. Третє місце. Вітаю. Посміхаємося. Третє місце — це результат дуже класний.
Шевченка Ніку з бігу на шістдесят метрів.
Ну, з таким прізвищем. З таким прізвищем тільки перші місця повинні бути. Погоджуєшся? Тримай. Ти посміхаєшся нам? Молодець. Дякую, молодець.
Куцу Вікторію за друге місце.
Ти, ти зараз кому це? От. <laughs> Молодець, вітаю.
Шпиль Єлізавету.
За третє місце. Я вас вітаю. Кривов'яз Арин.
Кривов'яз Аріну.
Що ви так кричите? Я вже лякаюся.
Я сказав, що буде сто одинадцять.
Я не попадала. Голінку Олександру за друге місце.
Ну, якщо людина, скажімо, знаєте, талановита, то вона талановита у всьому.
Єфіменка Яну за третє місце.
Тримай.
Опять, опять друге.
Молодець.
Дякую. І...
Потемку Вікторію за перше місце в бі- з бігу на шістдесят метрів.
Молодець.
Ой, хороша рука.
шістдесят.
Ніфіга я собі. Прям рука така що вона держить.
Карабанову Анну за друге місце.
Молодець.
Вітаю.
Карпенко Тетяну за третє місце. Немає, мам. Так, Марінку Катерину з бі- з бігу на шістдесят метрів.
Ти що? Так багато медалей.
Але ж перше місце забули сказати, да? Молодець! Донесеш всі нагороди.
Конечно.
Ярошевич Вікторію за друге місце.
З бігу на шістдесят метрів. Вже ми так повинні, знаєш, третя нагорода. Дивіться, як перше, друге, друге. Отлично. Дякую.
Васечка Катерину.
Третє місце. <laughs> Вітаю, тримай.
Молодець.
Дякую, вітаю.
Шевченка Ніку з метання мяч, м'яча.
А місце?
Перше місце! Забувають казати. Йолі-палі. Три перших медалі.
Люба, Коваленко Віталіна. Друге місце.
Тримаю таку, отаку всі руці. Почекай, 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 щоб було ж видно.
Коваленко Віталіну за друге місце.
Молодець.
Віталіна, скільки років? Вісім років. Самий досвідченіший спортсмен. Вісім років. Друге місце. Вітаю. Молодець.
Куцу Вікторію за третє місце.
Вітаю. Молодець.
Ботанова Матвія за перше місце.
Матвій, ти де? Давай, давай, побыстрей. Вітаю.
У мене третє місце.
Біг шістдесят метрів. Перше місце.
Цимбала Матвія за друге місце.
Матвій, вітаю з перемогою.
Ні, це, це не Вася.
Я поняв, я поняв. Молодець, вітаю.
Зеленцова Даніла.
За третє місце у бігу на шістдесят метрів. Я тут, я тут, не тіряйся. Не губися далеко від нас. Чекайно. Дякую.
Майданца Андрія за перше місце.
Молодець! Тримай. Хова. Все? Дякую.
Бубалу Тимура.
За друге місце. У бігу на шістдесят метрів. Бубал Тимур.
А, Дяченко Івана за третє місце.
Вітаю з перемогою.
Комарова Златояра за перше місце.
Медаль. Е, у бігу на шістдесят метрів. Вітаю. Не попав.
А, це я їх переставила.
Дякую. Далі.
Пруса Александра.
За друге місце у забігу на шістдесят метрів.
Наверное, не буду, наверное, не буду вам.
Цимбала Святослава у забігу на шістдесят метрів. Вітаємо з третім місцем.
Тут у мене все сімдесят.
Вітаю.
Перепутала.
Все, дякую. Вітаю з перемогою.
А, с метания мячика Рутьвана Михайла. Да.
Василь Андрійович, Андріуса. Вітаю вас з першим місцем. Самойленко Павло з метанням м'яча.
Дяченко Ивана.
Метання. Третє місце. Іван. Молодець.
Ну, где-то метание. Еще, еще, да.
Вітаю.
А, давай.
Чикс.
Все, три штуки только.
Давай.
Да. Все. Это останье, да, Лю?
Вітаю.
Люба, останье? Да. Качаева Сергея.
З метання спису за перше місце. Молодець. Отакі нам люди треба. Кацапам спису. Почекай, бо не видно. Чикс. Давайте.
Цимбала Святослава.
За друге місце з метання спису. Вітаю. Тримай.
Чучу...
Не треба було знімати попередню медаль.
Чучука Ярослава.
Чучука Ярослава, метання спису, третє місце. Вітаю з перемогою. Дякую.
От і закінчилися ще одні спортивні змагання. І ще одна першість, яка показала настільки спортивне і талановите у нас підростаюче покоління, яке таким чином долучилося до Всеукраїнського олімпійського дня і що втілює ключові цінності, на яких ґрунтується олімпійський дух, взаємоповагу, дружбу та чесну гру. Це свято, яке підкреслює важливість спорту для здоров'я, розвитку та міжнародного спілкування.